У Надвірнянському районі громадяни протестують проти вирубування лісів. Мешканці села Парище блокують дороги та готують звернення в прокуратуру. Натомість лісівники переконують, що діють у межах закону. На місці конфлікту побували наші кореспонденти.
На землі десятки повалених дерев. Мешканці Парища з жахом оглядають результати рубки, яку розпочали місцеві лісники обабіч їхнього села.
Ці сосні треба, шістдесят років, що вона така виросла. Їм байдуже, що тут буде після них. Вони свої забрали і поїхали.
Рубати тут почали ще минулого тижня, але повалити дерев лісники встигли небагато. Селяни, як тільки дізналися, одразу ж зібрались і все заблокували, навіть вивезення з лісу вже зрубаної деревини.
Я прийшов і питаюся, хлопці, що ви маєте робити? А ми кажемо, дерево маємо витягати з лісу. Я кажу, хлопці, будете витягати, я, ми спалимо цей трактор. Другого виходу у нас не було. І так забрався. Якщо б ми були, не сказали, що ми спалимо, то ці дерева вже б були вивезені давно.
Тут же неодноразово вирубується оцей ліс і, можна сказати, зразу видно, що це незаконно вирубується, тому що ночі вивозять, звертав міліцію, не реагують. А якщо і реагують, дзвонять лісникові їхати чи не їхати. Був я у ес бе у, сказали, що будуть розбиратися. Я вже всі органи обходив.
Сьогодні на зустріч із селянами прийшов головний лісівник, демонструє документи та переконує, діють вони цілком законно, та люди не вірять.
Покажіть нам на оцьому дереві, де є знак, що це дерево негодне, що його треба зрубати. Покажіть.
Так це ж суцільна рубка, всі рубають.
Яка суцільна рубка?
Отут на...
Та це тепер у вас суцільна рубка. Споконвіків суцільної рубки не було.
От в мене є.
Чоловіче, була санітарна вирубка, ну не суцільна.
Як нема, є й суцільні. А як ви кажете, ну щоб робити посадку лісу, то по санітарних не робить.
Яка суцільна? Господи, до чого ми сі дожили? Якщо сплошна, то рубається все. Якщо санітарна, то вирубуються санітарні захворілі дерева. Тут вирубуються ті дерева, які саме вигідні. Ви подивіться, саме хороше дерево, воно вирубано. Саме хороше вирубано. А чому решта не рубається, якщо це, якщо це сплошна вироба?
Та лісівник не здається і наводить нові аргументи, мовляв, ця ділянка лісу територіально належить сусідньому селу – Гаврилівці, а там люди дали згоду на вирубування.
Але це з Гаврилівської, бо це Гаврилівської сільської ради. Так, ми погоджуємо. Директор був.
А є десь його підпис або що?
Директор з ним погоджує.
Та ось сам сільський голова Гаврилівки про це чомусь не знає.
Я нічого не давав, бо до мене ніхто й не звертався.
Переконати людей дозволити хоча б вивезти зрубану деревину з лісу головному лісничому так і не вдалося. Селяни залишились непохитними і таки змусили лісівників публічно пообіцяти – рубати деревину вони припинять.
Шановна громада, враховуючи ваші, так сказати, колективне звернення, колективний протест, я вважаю, що ми зобов'язані призупинити рубку. І до вирішення з вами будемо рішати, як що з тим деревиною робити.
Селяни кажуть, рішенням задоволені та все ж зупинятися на цьому не збираються, вже готують звернення в прокуратуру. Адже де гарантія, що з часом ліс знову не почнуть рубати?